Замість Сергія Кондрачука Андрій Карауш, в обласній раді обрали нового голову. Туберкульоз у віддалених громадах виявлятимуть за допомогою флюоромобіля. Рівняни перераховують монети на Збройні сили України в рамках акції «Смілива гривня». На Рівненщині запустили станцію моніторингу якості повітря.
Рівненська обласна рада сьогодні достроково припинила повноваження голови ради, представника Європейської солідарності Сергія Кондрачука. Його звільнення ініціювали фракції «Слуга народу», «Батьківщина», «За майбутнє» та «Сила і честь». У проєкті рішення, зокрема, йдеться про те, що голова виносить на сесію питання, які розколюють суспільство і депутатів. Нагадаємо, у червні Сергій Кондрачук ініціював засідання, на яке виніс пропозицію звернутися до Верховної Ради щодо закону, який би унеможливив діяльність Московської церкви.
Я керувався тим, що вважаю, що робота поки що діючого голови не відповідала інтересам всього депутатського корпусу.
У голосуванні по питанню про звільнення Кондрачука також взяли участь депутати від Радикальної партії Олега Ляшка, тоді як депутати від «Свободи» та «Європейської солідарності» відмовилися голосувати. Голосування відбувалося таємно.
Ми на сьогоднішній день не можемо говорити, підтримали чи ні, це таємне голосування. Кожен з членів фракції може вирішити. Ми збирались, ми обговорювали питання. У нас демократія, кожен може висловити свою думку і своє бачення.
Не голосувала наша фракція тому, що, перше, позаяк голосування це таємне, а ми хочемо показати нашим виборцям, що наша позиція є відкрита, аргументована, вона є послідовна. Наше неголосування – це є категоричний протест проти того, що це питання взагалі з'явилося в порядку денному.
Згідно з процедурою, аби звільнити голову ради, за це має проголосувати більше половини депутатського корпусу, тобто 33 і більше обранців. Лічильна комісія оголосила результат – 42 за. Відтак рішення про дострокове припинення повноважень Сергія Кондрачука прийняте. Надалі він продовжить працювати як депутат.
Я вам відверто скажу, такої легкості, спокою, внутрішньої гармонії я точно не відчував дуже давно. Та підтримка, яку десь я відчував навіть по тому питанню, яке ми ще з вами обов'язково доприймемо, це неймовірно. Це дуже тішить і, власне, створює ту легкість на душі.
Після цього новим головою облради обрали керівника фракції «Слуга народу», директора облводоканалу Андрія Карауша. Нагадаємо, він є однопартійцем голови Рівненської ОВА Віталія Коваля. Він сподівається, що у такому тандемі керівництво областю стане ефективнішим.
Я думаю, що це не про боротьбу Кондрачука і Коваля, це про об'єднання для перемоги саме України.
Тому що сьогодні ми не міряємося якимись амбіціями, ми просто маємо більше і наполегливіше працювати.
Розглянути усі питання порядку денного сесії депутати не встигли. Новий голова запропонував закрити засідання і продовжити його пізніше. За словами Андрія Карауша, йому потрібен час, аби визначитися з долею заступників та складом президії, а тому він хоче проконсультуватися із представниками фракцій, які надали йому підтримку. Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.
Перед розглядом кадрових питань обласна рада сьогодні прийняла звернення щодо діяльності УПЦ МП. Варіантів звернень було два. Одне пропонував голова облради Сергій Кондрачук, ще одне було узгоджене представниками п'яти фракцій. Депутати підтримали останнє. В тексті звернення, зокрема, обранці вимагають у Верховної Ради прийняти закон, який унеможливить діяльність УПЦ МП в Україні. Керівникам тергромад області радять провести роз'яснювальну роботу серед жителів щодо неприпустимості діяльності УПЦ МП в умовах військової агресії Росії проти нашої держави. СБУ просять поінформувати облраду про наявність фактів колабораційної діяльності священнослужителів УПЦ МП. За це звернення проголосував 61 депутат.
Для нас, для Острожчини, важливий такий показник радіаційного фону, ось через наближеність до Хмельницької атомної станції.
Тетяна Шокур демонструє, як працює прилад вимірювання якості повітря, який встановили в Острозькій академії.
Основне те, що індекс якості повітря становить 8 балів. Ми можемо прогорнути донизу і побачити ось таку от карту, на якій ми зрозуміємо, що цей показник насправді хороший і наслідки на здоров'я мінімальні.
Розмістили пристрій у новому корпусі Острозької академії, який знаходиться у центрі міста.
Ми бачимо тут зліва дорогу, так, це проспект Незалежності, тут постійно рух транспорту. Ну і звичайно, що це теж логічно, що саме в цьому місці, де вирує життя, де з 1 вересня буде в нас багато студентства, багатолюдно.
Реалізували ідею громадська організація «Екоклуб» та міжнародний проект «Чисте повітря для України». На Рівненщині вже функціонує 9 таких пристроїв.
Працівники Рівненського гідрометцентру відбирають проби тричі на день вручну, а Департамент екології та природних ресурсів Рівненської ОДА публікує інформацію про стан забруднення повітря раз на квартал. Тому так важливо мати об'єктивну оперативну інформацію. Час від часу ми бачимо по станціях перевищення по пилу. Разом із тим, 6 серпня дві станції, що розташовані в Обарові та Острозі, зафіксували аномальний стан забруднення повітря.
Зокрема, прилад фіксує рівень пилу, аміаку та азоту. Всі показники в реальному часі можна відстежити на сайті «Екосіті».
Ми маємо розуміти, який вплив може принести на навколишнє середовище будь-який удар на якесь підприємство хімічне.
І завдяки такому пристрою ми можемо це відслідкувати в режимі реального часу, не очікуючи повідомлень від ЗМІ. Кожний житель Острога, навколишніх сіл, міст, він може пересвідчитися в тому, що повітря в цей момент чисте, безпечне, не потрібно використовувати якихось заходів безпеки.
Сподіваємося, що цими даними послуговуватимуться органи місцевого самоврядування, вони будуть швидше реагувати на забруднення та притягати порушників до відповідальності.
Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.
Так рахують монети у відділенні Ощадбанку, що на вулиці Київській у Рівному. З 1 серпня всі охочі можуть переказати їх на потреби Збройних сил. Національний банк України разом з партнерами оголосив благодійну акцію «Смілива гривня».
Кожен клієнт може принести до нашого банку будь-яку суму, незважаючи на її кількість, дрібними монетами і поповнити на потреби армії. Або, здійснюючи якийсь будь-який платіж, здачу може спрямувати так само на потреби армії.
У Нацбанку акцію називають мобілізацією монет. Приймають номінали 10 і 50 копійок, а також 1, 2, 5 і 10 гривень. Якщо сума велика, варто домовитися про візит завчасно. Приносити можна і виведені з обігу гроші.
Є такі монети, які ми вилучаємо з обігу. 5 копійок і 25. Ми їх вилучаємо, приносять нам особа, ми їх вилучаємо і за них видаємо, ну, в гривнях видаємо, а ці відправляємо в управління вже. Можете приносити, ми вам робимо обмін. Тобто вас їх забираємо і віддаємо вам монети або гривні, які зараз ходять в обігу.
Юний рівнянин Макар свої монети до банку приніс вже вдруге. Гроші перераховують на спеціальний рахунок Нацбанку, і клієнт отримує чек.
Це буде твій внесок в перемогу нашої України.
Дякую.
Перший раз Макар приніс 250 гривень, тепер назбирав ще.
Я приніс для ЗСУ 100, 101 гривню, щоб наша перемога настала скоріше. Я збирав, у мене вдома є виставка в кімнаті, і я приглашав туди маму з татом, щоб і на білетики вони мені давали по 10 гривень, і я так собі збирав.
Він, мабуть, бере приклад з волонтерів, які він бачить по телевізору, і побачив акцію, що по телевізору є така, проходить акція, реклама була. І він сказав: я хочу все своє принести і віддати на армію. Я була дуже рада.
Акція «Смілива гривня» триватиме до 31 жовтня. Щодня до банку приходить від 5 до 10 бажаючих здати монети. А загалом гроші для армії через банк люди перераховують з початку повномасштабного вторгнення.
Мобільний ощад, через який на протязі 24/7 можуть клієнти з своїх рахунків перераховувати кошти по вказаним реквізитам на підтримку ЗСУ. Також у нас, як і в всіх відділеннях, багато є терміналів. Тільки на нашому відділенні є термінали самообслуговування в кількості 3 штуки. Клієнти наші могли через касу нашого банку Поговоривши при цьому з касирами, розказавши якісь свої історії і отримавши підтримку від наших касирів, від наших працівників, здійснити свої внески в підтримку ЗСУ.
За інформацією заступника голови Нацбанку Олексія Шабана, на спецрахунок ЗСУ за 5 місяців перерахували понад 20 мільйонів гривень. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.
Це флюоромобіль. Він працюватиме на базі обласного фтизіопульмонологічного центру.
Для чого він нам був потрібен? Для виявлення туберкульозу серед населення. Але, як ми знаємо, рентгенологічно ми можемо виявляти онкозахворювання. Тут можливо ще виявляти патологію кісткової системи, наприклад, патологія хребта, ребер, шия, голова. Це багатопрофільний апарат, він багатофункціональний і цифровий, що дозволяє, не потрібно чекати, що пацієнт кудись їхав, не потрібно затрачати часу на дорогу.
Цей флюоромобіль з бригадою медиків виїжджатиме у віддалені населені пункти області, жителям яких складно дістатися до медичних закладів.
Наша задача підтримувати найвіддаленіші громади Рівненської області і особливо вимушено переміщених осіб. І це точно допоможе врятувати багато життів.
Саме цінне в цьому автомобілі – це є оцей рентген-апарат. Коли цей флюоробус приїжджає на фактичне місце для праці, цей апарат розкладається, бо він зараз знаходиться в зібраному стані, фіксується і тоді проводиться рентген-обстеження пацієнту. Після того, як зроблений рентген-знімок, це є цифровий флюороапарат, вся інформація зберігається на цифровому носії. Отримані зображення рентгенівські передати безпосередньо лікарю-фахівцю, який буде переглядати ці знімки.
Завдяки такому обладнанню, кажуть медики, вдасться виявляти туберкульоз на ранніх стадіях. Працюватиме флюоромобіль у кожній тергромаді.
Дуже велика кількість туберкульозу, яка лікується в закладі, поступає в запущених, занедбаних випадках важких, які потребують дуже великих витрат фінансових, яких можна було запобігти. Рівень туберкульозу без сумніву зріс, ми раніше анонсували ці речі. Зросла суттєво захворюваність серед дітей, є хворі серед внутрішньопереміщених осіб. Всьому є свої причини, є війна, є стресовий фактор. Першочергово буде погоджено маршрути з Департаментом охорони здоров'я. Також буде суттєво відігравати роль рівня захворюваності, віддаленості.
Автомобіль з обладнанням медзакладу передало Міністерство охорони здоров'я. Зі слів начальника обласної військової адміністрації Віталія Коваля, це перший в Україні флюоромобіль експертного класу, що дозволяє проводити комплексне обстеження. Тетяна Климчук, новини на Суспільному.
Це вже було початок війни. Ми ніби з чоловіком вже знали, що вагітна я, і вирішили на УЗД сходити. І потім пішли на УЗД. Спочатку на УЗІ показало двоє, але під кінець УЗІ, як робили, то сказали, що у вас трійня. Було, звісно, неочікувано, але дуже рада.
Так Анастасія Сакіда розповідає про день, коли вона дізналася, що стане мамою трійнят. Два хлопчики і дівчинка народилися передчасно, на 33-му тижні вагітності. Цьогоріч це перша трійня на Рівненщині. Як розповідає головна лікарка перинатального центру Вікторія Єнікеєва, упродовж року в регіоні народжуються одна-дві трійні.
В минулому році також в нашому закладу народилася трійня, також з хорошим результатом, з хорошим прогнозом. І в поточному році маємо першу трійню. Мама почуває себе відносно задовільно, як після оперативних пологів, тому що ці пологи були прийняті шляхом кесарського розтину.
Мама малюків розповідає, що коли дізналась про трійню, найбільше хотіли, щоб було два хлопчики і дівчинка. Бажання збулося. Імена для малюків подружжя також уже обрало.
Давід, Данік і Соломіта. Ще на першому УЗІ теж нам казали, що в більшості будуть хлопчики троє, але вже потім на другому сказали, що буде ще й дівчинка.
Тато трійнят Максим Сакіда розповідає, що на пологах присутнім не був, однак дуже хвилювався. Це перші діти у їхній сім'ї.
Сказали, що дітки будуть маленькі, то їх будуть класти в бокси, то я чекав в сусідній кімнаті. Таке переживання, звісно, було, там почув зразу плач діток, то серце чуть не вискочило. І з радості, і з переживання, як там. Було цікаво побачити. Тих півгодини, що я там чекав, мені казали, що то я там цілий день був в той кімнаті.
Зараз мама з дітьми перебуває під постійним наглядом лікарів.
Є відповідні у нас критерії, коли діти набирають масу 2 кілограма, мама може бути з дітками виписана. Але, в принципі, по мамі ми 3 доби, 2-3 доби, якщо це звичайно післяопераційний період, ми таких жінок виписуємо. Мама може перебувати з ними, може відлучатися і приходити за ними доглядати. Це вже як подружня пара вирішить.
Сім'я проживає у Вараші. Їхня двокімнатна квартира знаходиться на п'ятому поверсі. Ліфта у будинку немає. Тож молоді батьки сподіваються на допомогу від міської влади. Надія Кривко, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.
Завжди, коли жива черга, то бувають чуть ли не бої. А так пройшов електронну чергу, зайняв і собі спокійно відсидів, тебе викликали і все задоволено такими новими введеннями.
Такі табло з'явилися над кабінетами в міському департаменті соцполітики. Щодня тут приймають до 200 відвідувачів з питань соцвиплат, субсидій, реєстрації переселенців.
Було закуплено і передано комплект обладнання електронної черги на загальну вартість 190 тисяч гривень.
Ця система, вона потрапила не тільки в один об'єкт області, також її отримали три ЦНАПи міста Вараш, міста Сарни і міста Дубно. Проте найбільше робочих місць, найбільш розгалуджена ця система саме от у департаменті соціальної політики. Тут під'єднано аж 23 робочих місця.
Кошти виділив уряд Великої Британії в рамках проєкту посилення стійкості громад у регіонах України. Окрім техніки, оплатили програмне забезпечення та провели інструктаж для працівників департаменту.
Була можливість у Херсона отримати ці, але в зв'язку з тим, що там ведуться бойові дії, то відповідно програма ПРООН, це проєкт розвитку ООН, вони запропонували в Рівному, і ми відкликнулись, підготували документи, направили, і з часу, це від того часу, коли ми направили документи і до сьогоднішнього, пройшло 4 місяці.
Така система допоможе зрозуміти, з якими питаннями люди звертаються частіше, каже міський голова під час інспектування, і ці напрями можна буде посилити.
Це оптимізує навантаження на працівників соціального департаменту, які чітко по визначеному часу будуть надавати можливість консультації і всі послуги, які є в ЦНАПі. Понад 40 послуг вже є тут, в даній комп'ютеризованій системі.
Електронна черга має звуковий супровід для слабозорих, а восени в департаменті планують передбачити ще й онлайн-запис відвідувачів.
Це взагалі дуже хороше, тому що ти не знаєш, як з Квасилова доїхати і взяти тут талончик, сенсу не буде, розумієте, коли багато людей. І коли приїдеш, і талончиків не буде, то Квасилів це є великі, знаєте, відстань. А якщо онлайн буде, то це дуже буде хороша, якби зручна ситуація, тому що ти взяв і ти вже знаєш, на яку котру годину ти приїжджаєш.
Також найближчим часом в зоні очікування планують облаштувати безкоштовний Wi-Fi. Володимир Струс, новини на Суспільному. На Дубенщині позашляховик злетів у кювет. Автопригода сталася сьогодні о 7 ранку на трасі Київ-Чоп поблизу села Гранівка. Як повідомила пресофіцерка Нацполіції області Марія Юстицька, водійка автомобіля БМВ не впоралася із керуванням та злетіла у кювет, де її автомобіль перекинувся. У салоні також перебувала пасажирка.
Їх обох доставили до лікарні. Відомо, що потерпілі – жительки Рівного. Наразі їх стан оцінюють медики. Слідчі розпочали досудове розслідування. Поліцейські звертаються до водіїв бути максимально уважними, особливо за несприятливих погодних умов. Дотримуйтесь швидкісного режиму та не робіть різких маневрів.
В Острозі проходить літній табір для місцевих та внутрішньо переміщених дітей. Організували Skills Camp в Острозькій академії. Загалом на участь у воркшопі зареєструвалися 100 дітей віком від 12 до 17 років, 30 з них переселенці. Для учасників організатори підготували квести, кінопокази, а також профорієнтаційні тренінги. Триватиме літній табір для підлітків у Острозі до 3 вересня.
У нас є різні воркшопи. Ось зараз на цьому тижні до Дня молоді ми вирішили провести їм тиждень воркшопів про лідерство, молодіжний активізм. А наступний тиждень у нас будуть воркшопи про У нас будуть воркшопи про жестову мову, будуть воркшопи про роботу з фотографією, буде про мову ворожнечі, будемо розказувати простими словами. Ну і, звісно, познайомимо їх з основами фінансової грамотності. Мета цього заходу – допомогти внутрішньо переміщеним підліткам адаптуватися, познайомитися, завести нових друзів, ну і, звісно, спільно круто, весело провести час.